Короткий світловий день, похмура погода, блекаути, пошкоджена негодою мережа зовнішнього освітлення та темний одяг. У поєднанні усі ці речі становлять загрозу для учасників дорожнього руху, насамперед пішоходів. Підтвердження тому на власні очі бачила Ярослава.
Їхала ввечері додому на таксі, все добре, їдемо. І несподівано на дорозі з'являється жіночка, вся така в темному. Ну, звичайно, водій різко по гальмам, але там ще трохи і було б ДТП, ну, серйозно. А все через те, що люди переходять дорогу в темну пору доби та ще й не встановлених місцях. І щоб забезпечити себе і не потрапити в подібну ситуацію, я придбала флікер, аби завжди бути в безпеці.
Для того, аби стати більш помітним для керманичів та тим самим позначити себе на дорозі, були створені світловідбивні елементи, так звані флікери. Вони можуть бути як вбудованими у одяг, так і продаватися окремо від нього. Знайти їх можна, наприклад, у будь-якому магазині зі спортивним інвентарем.
Добрий день, будь ласка, продайте мені ось такі 4. Добре.
Різновидів флікерів чимало: від найпростіших у формі стрічки до цілих жилетів яскравого кольору із довгими світловідбивними смугами чи навіть зі світлодіодною підсвіткою. Дозволити придбати собі такі може кожен, бо коштують вони у межах 200 гривень.
Ось є ось такі світловідбиваючі ленти, які чіпляються на руку або на ногу з різними малюнками. Є трошки довші. Ось такі коштують 59 гривень. Метрові коштують 70 гривень. Також є світловідбиваючі ленти, які кріпляться на руку, на рукав з допомогою липучки, заряджаються від сіті.
Про існування таких елементів та їх призначення криворіжці здебільшого в курсі. Втім, мають їх поки що одиниці.
Щоб це в темноті вас бачили.
Ну, наскільки я розумію, вночі це дуже корисно, допомагає це не збити водієві, побачити заздалегідь.
Не доводилось користуватись таким.
Щоб видно було на дорозі.
Ну да.
А чи ви нею користуєтесь?
Ні, на даний час ні.
Відстань, з якої водій може помітити пішохода із флікерами, у кілька разів більше від тої, звідки можна побачити людину без них. У темному одязі без будь-яких елементів таку особу видно на відстані 10 метрів, у кольоровому чи яскравому одязі 50 метрів, а з вдягненими флікерами пішохід помітний за 130 метрів. Цим основам криворіжців вчать ще змалечку. Зокрема, у місті на постійній основі проходить акція «Світла стрічка», яку для дітлахів проводять інспектори патрульної поліції. Правоохоронці роздають флікери, розповідають правила дорожнього руху та проводять майстер-класи з виготовлення світловідбиваючих значків.
Діти дуже зараз часто повертаються додому зі школи вже темніше на вулиці, Тому що да, зима досить рано темніше, так само в умовах блекауту дітей складно помітити. Ну і так само дорослих, щоб вони знов таки пам'ятали про основні правила безпеки і себе могли засвітити у темряві. Намагаємось проводити такі акції як можна частіше, щоб і маленькі пішоходи були особливо убезпечені, і ми їм даруємо флікери.
Зазначимо, що заклик правоохоронців світитися у темряві не забаганка інспекторів, а прописаний у правилах дорожнього руху пункт під номером 4.4, у якому йдеться про те, що у темну пору доби в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.